Вітаю вас всіх, друзі! Сьогодні хочу записати для вас таке відео, можливо, воно є для когось актуальним. Це для тих ФОП, які вирішили припинити свою підприємницьку діяльність. Сьогодні, друзі, хочу розглянути для вас покрокову інструкцію, тобто алгоритм, що має за чим відбуватись і як правильно закрити підприємницьку діяльність. Сьогодні ми також розглянемо ліквідаційну звітність для декларації про майновий стан і доходи. І, друзі, розглядаю сьогодні приклад для тих підприємців, хто на загальній системі оподаткування, які мають магазин. Тому що, друзі, загалом загальну систему оподаткування обирають ті ФОПи, які мають магазин, і в них основна вид діяльності 4711, тобто роздрібна торгівля в неспеціалізованих магазинах, переважно алкоголем і тютюновими виробами, тобто мають підакцизні ліцензійні товари. Але ж все ж таки є і підприємці, які на загальній системі, у них немає магазина. Ну, це дуже велика рідкість, друзі, тому що, ну, загалом люди не намагаються не обирати цю систему оподаткування, тому що дуже високі податки і краще стають платниками єдиного податку, спрощенцями першої, третьої групи. Отож, друзі, кому цікава дана тема, то давайте розберемося. Отож, якщо ви вирішили припинити свою підприємницьку діяльність, що нам потрібно розпочати? Саме правильний і перший крок – це є зняття із податкового обліку вашого касового апарату. Тобто РРО і ПРРО ми знімаємо в першу чергу. Для того, щоб зняти ПРРО, ви подаєте форму 4 РРО. Якщо у вас касовий апарат РРО, тобто ви маєте стаціонарний, ви йдете до ЦСУ і розриваєте з ними договір, і потім на основанні цього розірваного договору в електронному кабінеті подаєте форму 4 РРО. Це у нас іде зняття касового апарату. Далі, друзі, наступним кроком є зняття із податкового обліку об'єкта оподаткування. Тобто ви подаєте форму 20 ОПП і там буде закриття вашого магазина. Далі, наступним кроком, друзі, після цього, коли ви закрили касовий апарат і зняли об'єкт оподаткування в податковій за допомогою електронного кабінета, чи в якій ви програмі там працюєте, Медок, Артзвіт тощо, то ви йдете до державного реєстратора і подаєте заяву на припинення. Якщо ви не хочете йти до державного реєстратора, можете скористатися Дією або відвідати ЦНАП, ну, взагалі, відповідно вашій ситуації. Після того, коли ви сходили до державного реєстратора або подали заявку, тобто у вас є дата припинення підприємницької діяльності, ви подаєте ліквідаційну звітність. Якщо ми зараз розглядаємо, розбираємо і говоримо про декларацію про майновий стан і доходи, то терміни для її подання – це 20 календарних днів після останнього дня місяця, в якому проведено закриття ФОП. Тобто, друзі, дивіться, якщо ми говоримо, наприклад, коли людина припинила свою підприємницьку діяльність у лютому, приблизно, нехай це буде 20 числа, то останній день місяця в лютому у 2024 році – це 29. Тому ми починаємо відраховувати 20 днів після 29 лютого. Тобто з 1 по 20 березня ми повинні подати декларацію ліквідаційну про майновий стан і доходи. І потім, друзі, паралельно ми подаємо також, якщо ми говоримо це за лютий, ось зараз це актуально дуже, якщо за лютий ми говоримо про ліквідаційну звітність у березні, то також у березні ми ще й подаємо декларацію акцизного податку. Це йде дві у вас тоді декларації. Ну, якщо немає, якщо ви інший загальщик, то, звісно, до такої декларації вам не потрібно подавати. І останнім кроком, друзі, це є закриття банківських рахунків. Ось, друзі, отакий має вигляд ваше закриття підприємницької діяльності. А тепер давайте сьогодні розглянемо подання ліквідаційної звітності. Отож, друзі, поїхали. Зараз давайте зупинимось на нашому реальному платнику і розглянемо, от дивіться, що ми тут бачимо. Зверніть увагу, от я зараз в електронному кабінеті, і звітний період в мене стоїть 24 рік, місяць лютий. З чого ми, друзі, починаємо, от на що ми привернули зараз нашу увагу? На оцю червону квитанцію. Подивіться, форма 4 РРО. Чому вона червоного кольору? Пояснюю. Цей платник, фізична особа, яка на загальній системі оподаткування була, 6 лютого пішла до державного реєстратора, фізична особа, і подала заявку на припинення підприємницької діяльності. Тобто спочатку от людина зробила неправильний крок, обрала спочатку закриття, а потім все інше. Але 6 числа вони закрили підприємницьку діяльність і лише, от, друзі, зверніть увагу, 9-го, 2-го, бачите, вирішили подати форму 4 РРО. Але ж прийшла квитанція червона, зверніть увагу. Чому? Тому що в ній написано, що платник не перебуває на обліку. Все, вони закрилися і вже таку заявку вони не можуть форму подати. Тому прийшла червоного кольору квитанція. Що в такому разі треба зробити? Звернутися в податкову, або ж, якщо ви не звернетеся в податкову, податкова потім вже власним рішенням зніме ваш касовий апарат із обліку. Але, друзі, ну краще, якщо ви самі це зробите, тому що, по-перше, вам потрібно Буде забрати додаток про зняття із вашого зняття касового апарату, тому що якщо він у вас є стаціонарним, тобто це міні Т400МЕ, припустимо, і ви хочете його десь перепродати, то без цієї довідки, друзі, у вас його ніхто не купить, тому що має бути довідка до нього прикладена, що касовий апарат зняти за попереднім місцем обліку. Тому краще, друзі, самому це зробити і мати на руках таку довідку. У вас буде копія, там, корінець рішення, якщо ви підете, але, ну, то вже буде не то. Ну, але все ж таки дивіться самі. Якщо не хочете подавати 4 РРО, можете зробити спочатку, от навпаки, як зробила ця людина, ну просто із-за того, що вона не знала. Спочатку закриття ФОП, а потім 4 РРО. Ну, ви бачите, що в такому випадку буває. 4 РРО після закриття не пройде. Далі, друзі, а тепер що ми бачимо наступним кроком? Оскільки ми вже тут людина подала 20 УПП, просто тут його зараз, це було в іншому місяці, ви його тут не побачите. Тобто касовий апарат податкова за своїм власним рішенням зніме, 20 УПП вони подали. І тепер від того моменту, от 6 лютого вони закрилися, до 29 лютого я не можу подати ліквідаційну звітність, ну, тобто платник, да, маю дочекатися з 1 березня до 20-го, і тепер, от коли вже настав березень місяць, я подаю, ну, платник подає податкову декларацію, бачите, ось про майновий стан і доходи за 24 рік, ліквідаційний звіт. Подається за лютий в березні. І, друзі, дивіться, так як я вже вам показувала, паралельно, бачите, ми подавали декларацію акцизного податку також за лютий, тому що в березні ми ж подаємо за попередній період. В березні ми звітуємо по декларації акцизного податку за лютий. І отак виходить, що вона йде в парі. А тепер, друзі, давайте, я вам показала, що це дійсно, ну, як воно відбувається. Давайте тепер розглянемо на нашому Івану Івановичу саму декларацію. Отож, друзі, ми, якщо говоримо про ліквідаційний звіт, обираємо 24 рік, лютий місяць, як я вже сказала, тому що в лютому закрилися, і натискаю «Створити». Далі обираю нашу формочку, майновий стан і доходи, тут звітний документ, і обираю потрібну мені форму, це F2 і ЄСВ, ну, тому що платник сплачує єдиний соціальний внесок. І натискаю «Створити». Але, друзі, зараз я вже створила, от, як завжди, вже для вас підготувала декларацію. І давайте розглянемо. Розпочнемо, звісно ж, із F2. Отож, друзі, йдемо згори. Додаток F2. Що ми тут бачимо? Ну, тут електронний кабінет нам підтягне прізвище там, чи ідентифікаційний номер. Тут буде стояти відміточка «Звітна». І за 24 рік. Бачите, тому що ми обрали за період лютий 24 рік. А ось тут, друзі, нижче зверніть увагу, бачите, ось він лютий. Другий місяць, обов'язково не забудьте тут вказати. Ось тут 24, а ось тут 2. Далі більше тут, бачите, нема нічого. І спускаюсь нижче.
Давайте розглянемо нашу табличку. У нас іде назва виду економічної діяльності, ось наш код 4711. А тепер, друзі, ось сума одержаного доходу. Ну, тепер я вже, читаючи ваші коментарі, як би мовити, буду намагатись відповідати зараз у відео на деякі запитання. Бачите, от ви запитували, чи віднімається сума акцизного податку в загальній сумі одержаного доходу. Так, друзі, віднімається обіг А від загального обсягу. Тобто, коли ви вибиваєте чек, от людина закрилася 6 лютого, тому вона вибила ліквідаційний цей чек з 1 січня 24 по 6 лютого 24 і відняла акцизний податок від нього обіг А і вписали суму сюди, ось, друзі, одержаного доходу в колонка номер 4, тут без акцизного податку. А, друзі, також що ми з вами тут прописуємо, можемо додавати вірніше. Ну, термінал вже у нас тут знаходиться в РРО, так? Це, звісно ж, всім зрозуміло, я вже це пояснювала у своєму попередньому відео про звітний документ. А тут також може бути розрахунковий рахунок. Ну, тобто, коли ФОП перечисляє ФОПу з рахунка на рахунок, це не картка, це не термінал, а саме з рахунку на рахунок. Якщо у вас є такі кошти, ви додаєте до цього чека вашого по РРО і ставите в колонка 4 загальна, ось бачите, сума одержаного доходу. Якщо розрахункового рахунку немає на ФОП, то просто сума вписана із чека по РРО. Далі, друзі, по вашим накладним ви собі підбиваєте суми вартість придбаних матеріально-товарних цінностей. Якщо ви маєте найману працю, бачите, то ви дохід ставите в найману працю, ну, людини, припустимо, немає продавця, вони самі були за всіх, і за себе, і за того парня, як то кажуть, і проставляєте інші витрати, ось, друзі. І коли ми відняли від загальної суми одержаного доходу наші витрати, то отрималась ось така сума 8570 гривень. Сьогодні, друзі, от розглядаю такий приклад, знову ж таки, це основано на ваших запитаннях, на ваших коментарях. Якщо, коли я розповідала, що бажано, щоб тут у нас вийшла сума чистого прибутку не менше, ніж мінімальна заробітна плата становила у 2023 році, це 6700, якщо ми додамо, це буде 80 400 гривень. Ну, це я пояснювала у своєму основному відео для тих, хто звітує за 23 рік, не ліквідаційна звітність. То ви от запитуєте, а якщо менше, ніж мінімальна, тобто виходить сума чистого прибутку не 80 400, тому що дохід може бути, можливо, який угодно, а саме менше, ніж мінімальна. Отут у нас виходить менше, ніж у нас за січень-люте по 7 100 вже мінімальна заробітна плата, і має бути 14 200, да, якщо виходить із того, що я пояснювала в тому відео. Бачите, не 14 200, а 8570.
То як це буде виглядати в додатку по ЄСВ? Якщо тут із ПДФО у нас із військовим збором все зрозуміло, то як же ж це буде в єдиному соціальному внеску відображатися? Зараз, друзі, поступово доберемось. Отож, ми переносимо в усього наші суми. Ну, якщо у вас ви маєте ще види діяльності, то, звісно, ви проставляєте тут ще вид діяльності і вказуєте отриманий дохід, якщо він у вас є. Якщо немає по тому доходу, по тому виду діяльності доходу, то ви вказуєте лише основний вид діяльності. Ну, тут у нас більше додаткових нема, тому я вказала лише один. І так, друзі, в усього я перенесла. Ось. І тут, бачите, виходить менше, ніж мінімальна. І далі я спускаюсь нижче. Вираховую із 8570 18%, бачите, 18% ставлю в колонку, в рядок 1.1 і повторно в рядок 1.3. Це сума податку, бачите, що підлягає сплаті до бюджету. Вона дублюється, це 18% ПДФО, податок на доходи фізичних осіб. А в рядок 2.1 і 2.3 це у нас військовий збір 1,5% від цієї суми. Тепер, друзі, ось оскільки ми вираховуємо всі податки від цієї колонки номер 9, сума чистого оподаткованого доходу, тобто і ПДФО, і військовий, то також ми з нього ще вираховуємо єдиний соціальний внесок. Як він має виглядати, якщо сума менше мінімальної? Отож, друзі, давайте поїхали згори. В нас тут електронний кабінет підтягне код, прізвище, і давайте звернемо увагу на рядок 4. Бачите, у нас тут стоїть звітна, 24 рік. А тепер, друзі, під пункт 4.1, оскільки це ліквідаційне, бачите, стоїть другий місяць, тому що ми закрили свою підприємницьку діяльність в лютому місяці. Подаємо в березні, але закривались то в лютому, тому обов'язково має стояти другий місяць. Далі спускаємось нижче. У нас іде вид діяльності, наш 4711, і період перебування на загальній системі оподаткування, друзі, з 1 січня 24 і не по 6 лютого 24, а по 29, тобто останній день календарного місяця, в якому було припинення, 29 лютого 24 року. І розглядаємо нашу табличку. Тепер, друзі, дивіться, у нас іде колонка 2, 5, що це загальна система оподаткування. Іде лютий, також 5, 5, да, січень, лютий ми подаємо. І тепер нас цікавить сума чистого прибутку. Ось, друзі, у нас вийшло, ми розбили суму, давайте повертаємо сюди, 8570, бачите? Ми розбили на 2 місяці і виходить 4285 в січні і в лютому.
Але ж єдиний соціальний внесок ми то сплачували в січні, в лютому повну суму, ми не можемо сплатити, якщо закрилися 6 лютого за 6 днів єдиний соціальний внесок. Та хоч би один день ви перебуваєте в лютому як ФОП, ви все одно маєте сплачувати єдиний соціальний внесок повністю за весь місяць. Хоч місяць перебували підприємцем, хоч один день, хоч 6 днів, все одно це має бути не менше мінімальної єдиний соціальний внесок, а не менше мінімальної – це січень-лютий, оскільки 7100 – це 22%, це виходить 1562. Тому, друзі, в сума чистого прибутку, бачите, ми в колонка 3 ставимо, ділимо на 2 наш прибуток, а колонка 4 ми ставимо мінімальну заробітну плату, тобто це на яку нараховується, бачите, це база нарахування єдиного соціального внеску. Тому тут 4285, тому що це наш прибуток, а тут у нас 700, тому що на нього нараховується єдиний соціальний внесок. Далі 22% і, звісно, наш сам єдиний соціальний внесок. Тепер, друзі, бачите, я ось не заповнила усього. Ставимо, підбиваємо 4285 плюс 4285, це у нас усього буде 8570, тобто це наш чистий прибуток, а тут у нас 14200, тому що 700 плюс 700. Ну і 1562 також ми приплюсовуємо, додаємо до 324. Все, друзі, бачите, от я думаю, тут все зрозуміло, більше ніяких питань тут, ну, просто не може виникнути, <laughs> я так думаю. Тому давайте будемо розглядати тепер головний документ. Отож, друзі, в нас стоїть в головному документі згори звітна, 24 рік, другий місяць. Бачите, ось не забуваємо підпункт цей 2.1, другий місяць. Далі, друзі, у нас електронний кабінет тут підтягнув наші дані. І що ми тут бачимо, друзі? Зараз трішечки вгору. Стоїмо. Шостий рядок. Резидент, самостійно платником податку. І, друзі, не так, як ми ставимо в підприємець, коли подаємо звітну декларацію на ліквідаційну, а ось тут напроти особа, стосовно якої проведено реєстрацію припинення, бачите, підприємницької діяльності. Відміточка стоїть тут, не коло підприємця, а саме тут. Тепер, друзі, що в нас тут далі? Отож, ми маємо рядок 10.11, чистий оподаткований дохід 8570, і наш податок на доходи фізичних осіб, який ми взяли із F2, і також тут у нас військовий збір, який ми також взяли із F2. А тепер ми оцей рядок 10.11 переносимо в рядок 10, тобто ми його дублюємо, наші оці податки. І спускаємось нижче. Якщо у вас були якісь інші доходи, то, звісно, ви ставите навпроти вашого доходу, додаєте оці підпункти 10.1, там додати 10.2, там додати 10.11, і разом це буде рядок 10. Але, ну, немає тут інших ніяких доходів, я не знаю, що тут поставити, тому у нас буде просто рядок 10.11, який ми сюди Перенесли нагору. Далі, друзі, 12 рядок, загальна сума річного доходу. Бачите, це у нас наша загальна сума чистого доходу 8 570. Бачите, це рядок 10, бачите, ось він. 8 570. І в рядок 13 загальна сума, бачите, ПДФО, це у нас графа 6, рядок 10. У нас графа 6, рядок 10. Ось він, ПДФО 1542,60. Ось він, 1542,60. Це рядок 13. Тут сума доходу, а тут подоходний. Далі у нас тут нулі, нічого не потрібно. А вже в 20-му, бачите, 20 рядок, тут де підпункти йдуть 21 і 23, тут ми також ставимо наші податки. І тут уже всі три наші податки. Спочатку у нас іде в 21 наш подоходний 1542, бачите, 60, який підлягає сплаті до бюджету. Далі у нас іде рядок 21, який підлягає, бачите, сплаті до бюджету військовий збір, це 120,55, ось він, бачите? І наш ось останній рядок 22.1, це що підлягає сплаті до бюджету, це наш єдиний соціальний внесок. Тобто я взяла суму 324, звідки? Із ЄСВ, ось вона, 3 124. А подоходний і військовий, він у нас із додатку F2. І ось, друзі, це суми податків, вони, які підлягають сплаті, вказуються ось тут, друзі, рядок 20 і рядок ось 21 і рядок 22. Все, подоходний, військовий і єдиний соціальний внесок. Нижче, друзі, у нас нічого немає. Якщо у вас є бажання вписувати відомості про власне рухоме і нерухоме майно, ви можете тут вписувати. Ви тут, бачите, читаєте, користуєтесь підказками. Ось категорія об'єктів, ставите там земельні ділянки, житлові будинки і вписуєте сюди ваше майно. Якщо ви не впишете, нічого там страшного не буде. І тепер, друзі, що у нас тут ще є? Це у нас повинні стояти відмітки F2 і ЄСВ, ну, тому що наш пакет містить ці додатки. І оце, друзі, на тому все. Я думаю, все тут зрозуміло по цій декларації. В принципі, нічого тут сильно такого відмінного від нашого звітного документа немає. Лише потрібно вказувати усюди 22 місяць в пункт 2.1. І так само в наших додаточках. Ось вони, друзі, ще раз наголошую, не забувайте. Ну і, звісно, ось в головному документі у нас іде тут відмітка. Це розбіжності. Ну і саме головне, подається не в рік 24, а в тому місяці, в якому була припинена підприємницька діяльність. Тепер, друзі, що ми робимо? Ну, як завжди, ми натискаємо «Перевіряти».
Зберігаємо, я не буду не підписувати, не відправляти, тому що це, ну, не потрібно. І тепер, друзі, коли ми наклали підпис і підписали, ми чекаємо на зелененьку квитанцію. Квитанція номер 2 це буде, що пакет прийнято, і після того ви, можна сказати, відчиталися податково. Друзі, не забуваємо за декларацію по акцизному податку. Того ж дня можна подати, ну, бажано там до 20-го. В принципі, воно не прив'язується, ліквідація, він не ліквідаційний, він не прив'язується до майнового декларації по майновому стану доходу. Ви можете подати в сроки до 20 березня, так як і є срок подання за лютий місяць. Ну, просто щоб у вас ви не забули про це, то намагайтесь подавати це в один день, щоб уже контролювати квитанції, які будуть приходити. Ну і так скоріше для вас буде. Все, друзі, все на цьому, начебто я все сказала. Якщо якісь є інші додаткові запитання, пишіть у коментарях, тому що я, ну, що згадала, я сказала. Ну, все, звісно ж, я не можу тримати в голові. І які у вас, можливо, виникають запитання, також мені це не все відомо. На цьому, друзі, все. Я вам всім дякую за увагу і сподіваюсь, була для вас хоч чимось корисною. На цьому все. До наступних зустрічей, до наступних відео. Всім пока!